Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Бог показав мені щось про смерть і про те, як Бог ненавидить смерть. Бог хоче, щоб його народ у ці дні жив довгим і хорошим життям. Так амінь довгим і хорошим життям. Біблія говорить: бо заплата за гріх смерть, а дар Божий вічне життя у Христі Ісусі Господі нашій Бо заплата або виплата за гріх смерть. Звільняйтеся до виплати. Бо заплата за гріх смерть. А дар Божий вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Вічне життя не починається після того, як ваше серце перестає битися. Вічне життя починається в той момент, коли ви народжуєтеся згори, коли ви приймаєте Господа Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа. Ви сповідуєте Його Господом і вірите в серці, що Бог воскресив Його з мертвих. Ви вірите, що Христос взяв ваші гріхи на хрест, коли ви народилися згори. Амінь. У той же момент у вас з'являється життя вічне. Вічне життя це та якість життя, в якій живе Бог. сам Ісус сказав Марфі біля могили її брата Лазаря. хто вірить в мене, ніколи не помре. І навіть якщо серце віруючого перестане битися, амінь. Він буде жити вічно. Амінь. Смерть це просто перехід. Якщо я зніму зараз свій піджак, він впаде на підлогу. Але, Але я все одно буду живий. Амінь. це коли ми залишаємо тлінне тіло. Біблія говорить, що або через піднесення, коли Ісус прийде за нами, і ми не побачимо смерті. Амінь. Або якщо ми залишимо свої смертні тіла, ми зодягнемося, як каже Біблія, в славні нетлінні тіла. саме цього ми і чекаємо у вознесінні, коли Ісус прийде за нами. Біблія говорить, підніміть свої голови, бо ваша спокута близько, і ця спокута. Це ваша спокута в тілі. Тому, друзі, я вірю, що в Біблії є секрети, які дозволять нам прожити довге і гарне життя. Біблія двічі говорить нам: потім, ми що живемо, й зостались. Разом з ними будемо схоплені на хмарах. Зверніть увагу на те, що тут сказано: ми що живемо, й зосталися. Одна справа, коли ви живі, тому що вам 10 років. Амінь. Ви молоді, вам 20 років, 30 років. Але зовсім інша зостатися в живих. Ця фраза говорить про силу, щоб підтримувати життя. Амінь? Це означає, що покоління останніх часів, яке побачать Ісуса в Вознесінні. Окей, буде поколінням, яке відкриє секрет до перемоги над смертю. Амінь. Слава Господу. Амінь. Я вірю в це. Ми повинні бути відкриті до того, що Бог робить у цей час. А потім повторюється знову: ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Вони підуть першими, а потім ми будемо схоплені, щоб зустрітися з Господом на повітрі. Алілуя! Тепер ми повинні відповісти на питання: чому смерть так легко бере гору над віруючими? Чому смерть так легко бере гору над віруючими? Я не кажу про людей цього світу. Амінь. Заплата за гріх смерть, але віруючі, у яких є вічне життя, не повинні переживати те ж саме. Амінь. Я не стверджую, що знаю все, але поділюся з вами тим, що знаю. Амінь. Господь показав мені деякі речі, які благословлять вас. Слава Господу! Біблія чітко говорить нам що служіння смерті відображене на каменях. Я хочу розповісти вам дещо про закон? Біблія говорить, що той, хто повірив у Христа, знаходиться не під законом, а під благодаттю. Яке визначення у закону? Закон — це коли людина працює, трудиться. Яке визначення у благодаті? Благодать це коли Бог працює. Бог забезпечує амінь. і ви або забезпечуєте себе самі, працюєте заради себе. трудитеся, щоб отримати результати, або Бог працює вам обирати амінь. То чому ж віруючі стикаються з цим? усе це пов'язано з Євангелієм, яке врятувало їх. Євангеліє, яке врятувало їх, повинно бути тим Євангелієм, в якому вони будуть рухатися далі. Євангеліє благодаті, дивно, але є люди, які відкидають благодать. Вони кажуть, ви рятуєтеся по вірі і по благодаті. Вони кажуть, усе це так, немов благодаті вистачає лише для того, щоб рятувати вас. А після цього вам самим потрібно закочувати рукава. Вони не розуміють, що це форма самоправедності. Павло відчував тягар щодо Ізраїлю, своїх одноплеменників. Він сказав наступне: вони, бо не розуміючи праведності Божої, і силкуючись поставити власну праведність. Сьогодні ми говоримо, що ви повинні поставити власну праведність, але Бог говорить, що вони не розуміли Божої праведності, адже це дар, Божа праведність це дар, який потрібно прийняти, але вони, не розуміючи праведності Божої, і силкуючись поставити власну праведність, не впокорили праведності Божій. Отже, не можна отримати й те, і інше. Праведність це коли з вас знімають всяку провину. Праведність це правильне положення перед Богом. О, Оалілуя, ми служимо чудесному Богу. Амінь. Він дав гріховним людям праведність, щоб перебувати в його присутності. Амінь у світлі слави його присутності. гріховна людина може стояти завдяки дарованій праведності. Амінь. Людина повинна прийняти її, але людина намагається встановити свою праведність і тому не приймає тієї праведності, яка дається в дар. Ви не можете отримати і те, і те. Ізраїль чи так. Вони силкуючись поставити власну праведність, не скорилися праведності Божої, дару праведності Божої повірі. Амінь. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. А тепер подивіться зі мною 2 Коринтянам 3. Там ми знайдемо секрети, чому люди втрачають усе це. Вони щирі, але все одно опиняються під впливом смерті. У той час, як Біблія ясно говорить, що ми були звільнені. Амінь. Не тому, що ми здібні посилити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. Павло завжди обережно говорить, що ми не відповідаємо вимогам. Ця здатність від самого Бога. Ми не можемо бути служителями. Що ми за служителі? Бог нас зробив бути здатними служителями нового заповіту. Не букви, а духа. Бо буква вбиває, а дух оживляє. Тепер ми бачимо слово вбиває. Буква вбиває. Що це за буква? Подивіться уважно. У наступному вірші сказано: коли ж служіння смерті вирізане на каменях буквами. Є лише одне служіння, яке прийшло вирізане на каменях. Бог написав десять заповідей на каменя. Зверніть увагу, служіння смерті вирізане на каменях буквами. Ці букви це теж грецьке слово, яке раніше використовувалося у фразі Буква вбиває. Він каже нам, що закон десять заповідей вбивають. А служіння духа, благодать, дозволяє вам жити. Багато років тому Господь сказав мені: посуд вбиває, а дух дає життя. Засудження вбиває, а дух дає життя. Кожен раз, коли ми засуджуємо своїх дітей, ми служимо їм смертю. Подивіться, що тут сказано: буква вбиває якщо я буду постійно працювати, постійно працювати, постійно працювати, постійно працювати, постійно забезпечувати себе. я повинен подбати про свою сім'ю. Я сам повинен знайти для себе відповіді. Друзі, ви живете під законом. Це смертельне життя. Але якщо ви будете жити, дивлячись на Ісуса, творця і виконавця віри, довіряти йому. Амінь. Ви довіряєте йому в тому, що він забезпечить вас тим, чого у вас немає. Амінь. Навіть коли все виглядає не так, як у Божих обітницях, ви все одно повинні вірити і довіряти йому в тому, що він забезпечить. Якщо він не дасть, ви не отримаєте. Ви завжди довіряєте йому. Це можна також висловити так. Закон вимагає. Закон вимагає. Не не, не, не. а благодать забезпечує. Бог каже: я, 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 я. Амінь. Що ви більше розумієте? Амінь. Одна річ смертельно небезпечна, буква вбиває, а інша дух дає життя. Амінь. Тут сказано: буква вбиває, а дух оживляє. А в наступному сьомому вірші сказано: коли ж служіння смерті, знаєте, що таке служіння? Служіння це коли ви постійно даєте, приносите. Це служіння приносить смерть. З законом приходить смерть. Немає нічого поганого в законі. Закон досконалий, Але оскільки закон досконалий, там де він не бачить досконалості, він не може виступити проти своєї природи і не принести прокляття, не принести смерть. Це задум закону, і ми повинні пам'ятати про це. Я не хочу, щоб ми просто пробіглися по цьому. Я хочу показати вам в писанні, що багато віруючих все ще знаходяться на цій стороні, і потім вони не можуть зрозуміти, чому смерть працює в їхніх емоціях, в розумі, в їхніх стосунках, в їхніх тілах, в їх житті. чому так. Ти говориш їм, приберіть закон. А вони кажуть, як можна прибрати закон, друзі? Я не кажу, що прибравши закон, ви стаєте беззаконниками. Навпаки, ви стаєте беззаконниками. Коли Ісус сказав: Заберіть камінь від гробу Лазаря. Вони злякалися. Ця людина була мертва вже чотири дні, і його сестра сказала: до цього часу він вже смердить. Але Ісус сказав: Я воскресіння і життя, приберіть камінь. У пророчому сенсі ми бачимо тут прообраз. Біблія наповнена значеннями. у кожному русі, в кожному жесті Ісуса є мета. Він каже: приберіть камінь. Амінь. Ісус рухався крізь простір, коли з'явився у світлиці. Але тут він сказав: заберіть камінь. Друзі, послухайте, камінь це десять заповідей. Вони були написані Божим перстом на камені, але Бог говорить: приберіть камінь. Ісус каже: приберіть камінь. Все залежить від того, прибираєте ви камінь від смердючої плоті або прибираєте камінь від того, хто воскрес. У цьому вся різниця. Якщо ви забираєте закон від людей від смердючої плоті, то плоть проявиться. Так. Але якщо ви забираєте закон від людей, у яких є Дух Святий, є Воскреслий Дух. Амінь. Усі ми Воскреслі духи. алілуя, Якщо прибрати закон, то ми з'явимося в славі Воскресіння. Амінь. Алілуя. Дякую, Ісус. А тепер подивіться зі мною Галатів 3. тут сказано а усі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям. Друзі, прочитайте ще раз. А всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям. Тут не сказано, а всі ті, хто порушує закон ми припускаємо саме це, коли читаємо цей вірш, але у цьому вірші сказано: у той момент, коли ви починаєте затверджуватися на ділах закону, у той момент, коли ваше виправдання, освячення і благословення починають ґрунтуватися на законі, ви починаєте покладатися на закон. Ви покладаєтеся на закон, боретеся за закон, стоїте на законі. Біблія говорить, що ви відразу ж опиняєтеся під прокляттям, а всі, ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям у грецькій. Ця фраза стоїть у теперішньому часі. Там стоїть теперішній час, і якщо задуматися над цим, то ми побачимо, що він пише віруючим. Навіть віруючі, які не повинні знаходитися під будь-яким прокляттям, можуть опинитися під прокляттям у той момент, коли вони повернуться до закону. Вони опиняються під прокляттям, а потім вони не розуміють, чому я не бачу забезпечення Боже, чому я не бачу прояв його обітниць у своєму житті, чому я не бачу, щоб життя текло в мені і через мене, коли Ісус обіцяв мені життя і життя з надлишком. Де воно, коли хтось опиняється під прокляттям, то здається, що все, що він робить, завмирає? Біблія говорить в книзі Єремії, що благословений чоловік навіть в рік посухи буде благословенний. Зараз рік посухи, чи не так сьогодні в світі посуха. Біблія говорить, і в році посухи не буде журитись і не перестане приносити плоду. Це я кажу про благословенну людину. А проклята людина, як каже Біблія, навіть якщо добре прийде до нього, він не побачить його. Навіть якщо добре прийде до нього, він не побачить його. Друзі, ось чому бурчання це ознака людей. я не кажу, що вони обов'язково знаходяться під прокляттям. Це проклятий спосіб життя. Знаєте, є люди, які на кожне рішення знаходять проблему. Вони знайдуть проблему до будь-якого рішення. Амінь. Ти даєш їм рішення, а вони намагаються знайти проблему. Вони завжди кажуть щось негативне. Навіть про нашу країну. Давайте почнемо проголошувати гарне, бачити хороше і радіти нашій країні. Амінь. Слава Богу. Отже, благословений чоловік, як каже Біблія, навіть в рік посухи не перестане приносити плід. його листя буде зеленим. Листя говорить про здоров'я. Він буде зеленим, він буде вічно зеленим, вічно молодим, вічно здоровим. Ось як виглядає людина, яку благословив Господь. Біблія говорить у новому завіті, що ми отримаємо благословення, коли покладаємося на Ісуса. Давайте на завершення відкриємо Галатів 3. Він каже: а всі, ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям. Ми тільки що говорили про це. Але подивіться вірш, що йде до цього. Тому ті, хто від віри, благословляються з вірним Авраамом. Отже, віруючі благословляються з вірним Авраамом. Віруючі благословляються. З ким? З вірним Авраамом. Авраам прообраз віри. Він чоловік віри. Авраам жив за 400 років до того, як були дані 10 заповідей. Авраам не був досконалою людиною. Він брехав, допускав помилки. Але Бог ніколи не згадував це йому, бо він був людиною, яка жила під благодаттю. Біблія говорить, що він був чоловіком віри. Благодать і віра завжди йдуть разом. Так само закони не віра завжди йдуть разом. Отже, віруючі благословляються. Ви віруючий друг, не кажіть мені, що ви народжені згори. Я питаю, ви віруючий? Віруючий, у що, пасторе принц? Якщо ви запитали, я хочу показати вам контекст. Подивіться восьмий вірш, щоб побачити контекст віри і писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, не євреїв, а нас з вами вірою. Як виправдає, вірою, зробить праведними по вірі, а не через наші справи. Питання тут у виправданні вірою. Благовістило Авраамові благословляться в тобі, усі народи. Тому ті, хто від віри, благословляються з вірним Авраамом. Отже, віруючі, благословляються. Так у що ж вірять ці віруючі? Контекст говорить вам у виправдання вірою. Не варто додавати сюди сілення по вірі або забезпечення. У даному контексті йдеться про виправдання по вірі. Ви вірите, що ви праведні повірі через праведність Божу. Амінь? То як же мені застосувати це в моєму житті, пасторе Принц? Усе просто. Ми не будемо ускладнювати. Біблія говорить, бо хай гріх не панує над вами. Гріх у даному випадку, іменник, ви можете поставити там хвороба, не повинна панувати над вами, і не помилитеся, тому що хвороба прийшла від гріха. Амінь. Потім ви можете поставити туди смерть не повинна над вами панувати, тому що відплата за гріх смерть. Гріх це іменник. Сатана не панує над вами те ж саме, бо хай гріх не панує над вами. Чому? Ви бо не під законом, а під благодаттю. Але чи під благодаттю ми насправді, друзі? іноді в нашому розумі, коли ніхто не бачить цього, ми насправді перебуваємо під законом, і ніхто не знає про це. А потім він робить якийсь неймовірний гріх, і усі починають говорити, що з ним трапилося. Адже він був таким гарним деяконом, він любить Бога, постійно говорить про Біблію. Друзі, насправді, всередині він під законом. Ви ніколи не знали про це, не знали. Тому кожен день ви повинні запитувати себе про це. Коли ви починаєте відчувати тривогу, сумніви або страх починають закрадатися у ваше серце. Або страх намагається захопити вас, зупиніться і запитайте себе, про що я тільки що подумав, чи подумав я, що сам можу дати відповідь? Що в мене так багато справ чи вимагаю я все це від себе? Тоді немає нічого дивного в тому, що я з нетерплячістю ставлюся до своїх близьких і рідних. Те, що я вимагаю від себе, я буду вимагати від них. А чому я вимагаю цього від себе? Тому що я думаю, що Бог вимагає. У моєму розумі Бог вимагає цього від мене. І тому я сам вимагаю це від себе. І я також вимагаю цього від своїх близьких і рідних. Є люди, які релігійні, із дуже складним характером. Стрес це хороший показник. Стрес, страх в деяких сферах. наприклад, це може стосуватися вашого здоров'я. Або вашої дитини, фінансів, Я хочу сказати вам одну річ Страх захоплює вас через ваше мислення. амінь. Мислення неправильне, інакше кажучи, ви продовжуєте мислити тими ж звичайними шаблонами, немов у вас немає Спасителя, немов у вас немає Небесного Отця. Ви повинні припинити думати так. Не потрібно справлятися зі страхом. Зупиніть неправильне мислення, амінь. І запитайте в себе, Бог коли-небудь підводив мене, амінь. Чи забезпечував Бог мене раніше? Чи зціляв Бог мене раніше? Амінь. Боже, забезпечення йде до мене. Я дивлюся на Бога як на того, хто готовий давати більше, ніж ви готові приймати. Я бачу Бога, чиє забезпечення більше вашої потреби. після того як він вгамує ваш голод, залишиться ще 12 кошиків. його забезпечення завжди більше ваших потреб і навіть ваших очікувань амінь. Він завжди відповідає з надлишком на наші молитви. Біблія говорить у посланні до Ефесян, що Бог дає нам більше того, про що ми просимо або про що думаємо. І якщо Бог дає нам більше того, про що ми просимо або думаємо, то просіть у Бога великих речей, і нехай він перевершить це. Амінь. Друзі, слава Господу! Наш чудовий Отець Небесний. Амінь. Дух Святий перебуває в нас, щоб навчити нас про себе і Господа Ісуса. Алілуя, ми повинні навчитися правильно розділяти слово де під законом, а де під благодаттю. Ми повинні розуміти те життя, яким ми повинні жити сьогодні. Кожен раз, коли ви опиняєтеся під законом. Складається таке відчуття, немов забезпечення зупиняється. Здоров'я завмирає, але в той момент, коли ви опиняєтеся під благодаттю, здоров'я починає рости. Забезпечення приходить без перешкод. Амінь. І мир починає царювати у вашому серці. У той момент, коли ви починаєте мислити правильно, коли він розповідає вам, знаєш, той більше ти відчуваєш у тілі, може бути пов'язаний з цим або іншим. Відповідайте йому, Бог забезпечить мене здоров'ям. Амінь. Це біль, ніщо інше як твоя брехня. Амінь. Сумнівайтеся у своїх сум амінь. Почніть вірити Божому Слову і його обітницям. Слава Господу! Амінь. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Алілуя! Ісус сказав, що Бог так сильно полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, і ви в тому числі, хто повірить в нього, не загинували, мав життя вічне. Повторіть цю молитву зі мною. Добре, скажіть, Отець Небесний, я дякую тобі за твою любов до мене. Я дякую тобі за те, що Ісус помер на Христі за мої гріхи. І що ти воскресив Його з мертвих, коли проголосив мене праведним. І що ти воскресив Його з мертвих, коли проголосив мене праведним. Ісус Христос, мій Господь, Спаситель і Бог. Дякую, Отче. Тепер я врятований, народжений згори. твоє життя і природа тепер у мені. Навчи мене своїх шляхів, Господи, шляхів благодаті. Дякую, що полюбив мене. Я чекаю життя спокою у Христі у постійному забезпеченні, постійному захисті, постійному житті і силі. В ім'я Ісуса. Амінь, амінь, амінь. Слава Господу! Ви народжені згори. А іншим я хочу сказати ось що з якими викликами ви не зустрічалися зараз в ім'я Ісуса, в першу чергу згадайте про те, в якому завіті ви перебуваєте. Амінь. Ви в новому заповіті. Знайте про те, що Господь вкладе вам в розум свої закони і вказівки, щоб ви знали, що робити. Вірте в те, що він зробить це. Амінь. Постійно пам'ятайте про його забезпечення. Амінь. Я молюся за вас в ім'я Ісуса. Якщо хтось із вас втратив роботу, то я молюся в ім'я Ісуса, щоб Бог забезпечив, заповнив вашу потребу з надлишком, щоб ваша робота в майбутньому була кращою за попередню. вона стане для вас неймовірним благословенням. Вас чекає велике забезпечення в житті в ім'я Ісуса. Амінь, амінь, амінь. Слава Господу! Я молюся за всіх батьків, Господи, у яких виникли проблеми з дітьми. В ім'я Ісуса дай їм Господи ту мудрість, яку вони потребують, щоб слідувати за духом у своїх ситуаціях свого життя. В ім'я Ісуса. Амінь. Я молюся за тих, хто хворий, у кого є проблеми в тілі. Отже, вивільнив їх тіла своє сілення. Своє життя і прожени хворобу. Ця хвороба не може перебувати там. Нехай благодать наповнить цих людей. благодать зцілення вижене всяку недугу, всякий наріст, всяку пухлину з вашого тіла. В ім'я Господа Ісуса Христа прийміть зцілення Господа. здоров'я піднімається вас в ім'я Ісуса. Амінь. Слава Господу!